У Львові слово «вбиральня» має власний синонім і використовують його тільки тут. Реальний мешканець міста Ернест Тарлерський проживав у Львові на початку ХХ століття. На площі Ринок у нього була власна кнайпа, і туди сходилися до вбиральні усі продавці з площі Ринок. Чоловік був змушений збирати гроші за послугу. І з того моменту і починається історія платних туалетів у Львові. А ця реальна історія дістала назву «Сходити до пана Едзя».
Туалети були ідеальні на площі Ринок, і туди не підеш, це запам'яталося.
Клозет біля ратуші претендує на звання одного з найкращих. Всередині все зроблено за євростандартами. Чисто, акуратно та навіть приємно. Проте за вхід просять 2 гривні.
Я не користуюся, тому я не знаю. Ось і там, де платна форма, там є певна відповідальність. Я так думаю, і туалетний папір, і прибирання відповідне йде. Ось, а в попередні роки це просто було так собі стихійно.
А от на проспекті Свободи ситуація дещо гірша. Вбиральню варто було відремонтувати та оновити. Плата за користування цією послугою теж 2 гривні.
Та вбиральня ще, напевно, за Небужки польські була зроблена. І вона працювала і була безкоштовна, і більш-менш підтримувався якийсь порядок. Зараз то закрите, занедбане і нікому не потрібне. Я рахую, що то щось треба робити у Львові, тому що то ми хочемо бути в Європі, а ми, вибачте, десь на якомусь задупі є, тому що то не Європа з такими туалетами, то ганьба і стид.
Згідно із чисельністю Львова, в місті має бути більше сотні вбиралень. Зараз їх можна порахувати на пальцях. Виною всьому, чиновники твердять, орендарі. На вбиральні немає попиту, утримувати туалети дорого.
По Галицькому районі використовується, перебувають в оренді юридичних та фізичних осіб 6 вбиралень. В Личаківському районі перебувають одна вбиральня і в Сихівському одна вбиральня. Єдине, що в Личаківському і в Сихівському районі дані приміщення використовуються всупереч договорів оренди, відповідно, містом заявлені позови щодо припинення договірних відносин.
Не краща ситуація і на площі Данила Галицького. Ось ця громадська вбиральня зачинена і, судячи із захаращеності, доволі давно. Тому її функції виконують усі прилеглі території. На жаль, це парк та під'їзди. Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдало. Новини.